Лена Зоя Васильівна.
Зоя Васильівна, розкажіть, будь ласка, і скільки у вас уже немає води і які від
Я представлю, хто ми вперед, це люди, не одна я. Оце всі люди мікрорайону Завадівка. Води у нас немає вже другий місяць. Другий. Но числа 10-го, 7-8 я сюди писала жалобу в облисполком. Отвітили, жалоба буде розсмотрена ваша в течение 12 днів. Пройшло 12 днів. Два представителя з облисполкома приїхали, подивилися, я повела їх до бачків. Вони позвали санстанцію, воду запретили, бо то вода була дуже грязна. Там циган ноги помив і сам обмився. Значить, у нас немає води. Після приїзду, тридневного приїзду до мене з облисполкома, води нема. Головне, яка причина? Нема трактора на шахті, нема машини на шахті, порвалася труба на шахті, насос не качає воду у зборище. Зборища замулилися. Оце 5 причин. Ну що ж вони нам, ви змініть? Да, я розумію, брешуть — це слово неприятне. Ну брешуть вони нам, брешуть. Одна ж причина може бути, ну не 10 причин, так? Нічого ніхто не каже. Приїхали до мене представники обладміністрації. Буквально вони після 3 днів поїхали. Утром 2 часа дали воду одного дня, вечором 2 часа дали по цьому воду, по водопроводу. Була вода 3 дня по 2 часа утром і вечором.
Кого вона була, кого не було її. Поки було.
Ну, хоч капля. Спрашується, якщо ці 10 причин, як вона могла прийти, та вода, хоч куди? Як нема, то нема. Да? Ладно, вже почали возити воду. Що таке 650 дворов? Та в кожному дворі саме менше 3 чоловіка, чоловік, жінка і дитина. А зараз не по 3 живуть, а 3, 5 і так далі. Що таке така температура? Води немає. Ось я на мотокросній, возять. Вчора привезли вечором, сьогодні позвонила утром. У мене дитина робить на такій престижній роботі у хірургії коло дітей. Надо, щоб вона була чиста. Надо. Помитися надо. А вона вчора, я влила їй 2 відра води, в каструлю нагріла, відро холодне, щоб вона скупалась. Скупалась вона в 2 відрах.
Грязь розподілила равномірно на собі. Оце я повірю, бо я так купалась позавчора у два відра. І всі обіщають. Ніякої причини ніхто не виставить. Води немає. Усі мовчать. Буде, аж в октябрі буде. Немає грошей. Нема грошей. Я лично, ми платимо гроші шахті. У мене переплачено 1190 гривень. Заплачена в мене вода. Де вона? Немає, так і всіх остальних людей. Всі мовчать. В октябрі місяці, може, появляться в четвертому кварталі грошики, тоді кинуть трубу, а там будуть морози, а там ми побачимо ту воду. Ми цю квартальну вже задебали, як кажуть. Кожний день і ці всі люди, а воно вона нас стоїть.